Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Я збираюсь на роботу. Зараз вже буду майже виходити. Хочу з вами поздоровкатись. Не знімаю зараз ніяких рецептів, нічого такого не готую незвичайного, щоб познімати. Буде таке сьогодні в мене невеличке влогове відео. Прошу, заходьте на канал, підписуйтесь, хто не зі мною. І всім гарного дня! Все, вже біжу на роботу. Хочу, поки буду йти, вам розказати, що я студентка. Навчаюсь в автошколі. Хто не знає, я живу в місті Кривий Ріг. Дорога моя на роботу не дуже така цікава. Звичайна дорожка, нема ніяких комунікацій. Тому це хочу вас сповістити, що я ж учениця. Кожного дня вивчаю правила дорожнього руху. Ой, знаки. В общем, сподіваюсь, що буде з цього якийсь толк. Я закінчу і навчусь водити автомобіль. Бо в мене чоловік водій професійний, а я не їздю на автомобілі. Ну, якось обідно. І бажання в мене є, тому ось такі діла. Може, ще хто в такому віці, як я, навчався, або й в другому якомусь віці. Поділіться своїми якимись прикладами. Мені буде цікаво почитати. Ну, в общем, іду далі на роботу. Може, ще що цікаве зніму, то вставлю сюди. Працюю я в ліцеї майже 13 років. Я медик, фармацевт і акушерка, але працюю в ліцеї. Так повернулась доля. І майже 13 років я віддала цьому навчальному закладу.
Хочу зразу сказати, що це не робота моєї мрії. Але я працюю вже, якось втяглась, привикла. Хоча вже мені й надоїло. Дуже-дуже замислююсь над тим, щоб піти вже на відпочинок. У січні буде 2 роки, як я вже пенсіонерка, тому займаюсь дачею. Якщо ви будете дивитися там якісь мої інші відео, то там зрозуміло, що я весь період з весни до осені майже на дачі. От. Бувають винятки, коли там треба на роботу чи що, а так їздю й на роботу з дачі. Ну, так от, коротко такий лікбез про себе. Кому цікаво, будь ласка. Така оце в мене тут дорога. Ні магазинів, нічого такого немає. Це і класно. Мені подобається. Природа, дерева, такі паркові містечка, щоб зібратися з думками на початку робочого дня. Вчора так боліла голова, не знаю, чи магнітні бурі, чи що воно. Тиск був 195. Не пішла на роботу, не знаю, яке там недовольство буде у начальства, ну не змогла я працювати. Що це за праця, коли тобі так погано. Тому зосталася вдома. Ну, ось так, коротенько. Задавайте питання, може, кому цікаво. Підписників у мене небагато, тому не знаю, будуть коментарі, не будуть. Якось так. Всім гарного дня, мирного неба. Ще зустрінемося. Всього самого-самого найкращого. Привіт!